Поки деякі українські чоловіки намагаються бігти з України в багажниках та спідницях, інші повертаються за кордону для захисту рідної землі.
Так вчинив герой наступного сюжету. Він міг продовжувати опановувати перспективну професію, а натомість звільняє Україну від ворога.
Історію 24-річного айтівця дізнаємось за мить.
Це перший ранок, відколи я переткнув кордон України. Це зустріла нас Україна таким кровавим ранком.
ВладиславКалиниченко показує світлини першого дня повномасштабної війни. Йому 24 роки. Він навчається за кордоном в Польщі.
Факультет кібербезпеки. Я вважаю, що за цим стоїть майбутнє, тому що це програмування, це захист інформаційних даних. І в цілому це дуже перспективна професія.
Перспективна професія тимчасово на паузі, каже Владислав. В усьому винна Росія. Хлопець згадує, що після зимових канікул повернувся до Польщі, розклав речі і відпочивав після дороги. Це було торік, 23 лютого. Наступного дня мав піти в університет на лекції. Прокинувся не від будильника, а від дзвінка з України.
Близько 4-ї години ранку телефонують батьки, говорять, у нас все добре, ти не хвилюйся, почитаєш новини, потім набереш. Чую, що телефон розривається, піднімаю телефон, безліч телеграм-каналів пишуть, що почалась широкомасштабна війна. Я збираю свої речі назад, шукаю найближчий шлях потрапити додому і, власне, вже ввечері я очікував на свій автобус.
У Владислава була можливість залишитися за кордоном, але, каже, про це навіть і не думав, не зміг би спокійно спостерігати за тим, що відбувається в країні. Мета повернення – захищати Україну від нападу Росії, разом з тим батьків, родичів та близьких.
У 2018 році я дав присягу на вірність Україні і тому повернувся. Воювати дійсно це дуже великі ризики для життя, але хто, якщо не ми? Не хочу своїх дітей бачити замішаними у будь-яких війнах чи конфліктах. Так само не хочу, щоб мучились мої рідні, мої близькі. Не хочу, щоб українці в цілому переживали те, що ми переживаємо останні 8 років.
Кілька тижнів Владислав разом з батьками перебував у бомбосховищах, потім не витримав. До військкомату не потрапив, одразу пішов у військову частину, де раніше служив.
І мені там відчинили ворота, сказали, проходь, будемо працювати. Я знаю, що кожен, хто приходить до лав Збройних сил, він є дуже вагомою одиницею, яка впливає на рішення цієї війни, яка може вирішити майбутню якусь долю.
На фронті Владислав майже 11 місяців. Він виконує секретні завдання, тому без подробиць. За цей час чоловік неодноразово зіштовхувався з ворогом. Каже, що російська тактика ведення війни змінюється.
На рахунок ворога можу сказати про те, що він також не спить. Війна – це дуже страшна річ. Вона важка. Потрібно цілими днями не спати, готуватися, вивчати щось нове, тренуватися.
Військовослужбовець розповідає, що воюватиме до нашої спільної перемоги. Впевнений, Україна поверне свої території і Донбас, і Крим, бо саме з цих регіонів розпочалася російська агресія, і їх поверненням має закінчитися ця війна.
Крим позивний. Він приїжджає раз у 2 неділі і стабільно у всіх перепитує: "Ти же пойдеш со мною на Крим?" І всі відповідають, що так, підемо, тому що Крим – це наше, це українське. Ми всі до цього тягнемося, всі хочемо там побувати. Там прекрасно. Це частина нашої батьківщини.
Владислав впевнений, що після перемоги обов'язково здійснить свою мрію, продовжить навчатися на факультеті кібербезпеки та подорожуватиме Україною, звільненою від ворога.